Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. В сезон слив готую цей пиріг кожен день. Рекомендую і вам приготувати його також. Це набагато смачніше, ніж шарлотка. Пиріг виходить розсипчастий, пісочний, з вершковим смаком, з легкою кислинкою слив. Тож ділюсь з вами рецептом. Беру сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури та сто п'ятдесят грам цукру. Взбиваю міксером, намагаюсь взбити до однорідності. Коли цукор з'єднався з маслом, вбиваю по одному-два яйця. Спочатку одне добре вимішуючи, а потім друге. Коли яйця добре з'єднались, додаю ванільний цукор або ванілін. В двісті грам борошна додаю одну чайну ложку розпушувачу, добре перемішую та порціонно вводю борошно з розпушувачем у тісто. Після того, як взбила тісто, збираю залишки його зі стінок, добре перемішую. Ось таке воно повинно вийти, м'яке та еластичне, немов кремове. Підготую начинку. Для начинки я беру десять-п'ятнадцять слив, в залежності від розміру та діаметру форми. Дуже багато слив не потрібно. Розрізаю їх навпіл та витягаю кісточку. Так повторюю з усіма сливами. Сливи нарізані, відставляю їх у сторону. Беру форму, в якій буду випікати пиріг, змащую її м'яким вершковим маслом, змащую гарно і стінки, і низ, щоб нічого не пригоріло і не пристало. І зверху трошки припудрю борошном.
Форма готова. Виливаю у форму тісто. До речі, форма у мене двадцять вісім сантиметрів у діаметрі. Звичайно, якщо взяти меншого розміру, то пиріг буде трошки товщий. Розподіляю тісто по всій поверхні форми і зверху викладаю сливи. Дуже близько викладати їх не потрібно, бо якщо буде багато слив, пирог може погано пропектись і сливи дадуть зайву рідину. Тепер зверху я посиплю цукром разом із корицею. Я додаю дві чайні ложки цукру та пів чайної ложки кориці. Кориця дасть дуже гарний та ніжний аромат, вона дуже гарно поєднується із сливами. А цукор додасть солодкості, тим паче, якщо сливи кисленькі, це буде те, що треба. Якщо ви не любите корицю, то присипте просто цукром. Також цукор з корицею дасть гарну скоринку. Пиріг вже майже готовий, розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів та відправляю його випікатись двадцять хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. Мій пиріг спікся за двадцять хвилин, ось такий гарний красень. Добре пропікся та має гарну скоринку. Залишаю його на півгодини, щоб він остиг. Потім витягаю його із форми. Ось такий гарний красень. Та прикрашаю його зверху цукровою пудрою. Як бачите, все дуже просто. Пиріг виходить справді дуже смачний, хоча із самих звичайних інгредієнтів. Але це просто мій фаворит для літньої випічки. Дуже смачний, розсипчастий. Дивіться, який гарний. Зі склянкою прохолодного компоту те, що треба. Тож зберігайте мій рецепт та приготуйте його і порадуйте свою сім'ю гарною та смачною випічкою. Дякую вам за увагу!